Всім привіт! Ви на каналі Вишивальна хата, з вами Мар'яна, і це просувальний вишивун. Сьогодні в нас понеділок, і в нас сьогодні, боже, яке сьогодні число в нас? Сьоме. Сьоме липня. Так, так, сьоме липня. Кидаю номерочок чотири. На сюжет під номером чотири. Так, я переключаюсь на свій сюжет. Це в мене рибаки мої, які випали. Тут вже вишито більше трьохсот хрестиків. Я навіть зараз покажу, але я просто вчора забула дівчатам все викласти. От, просто в мене той тиждень був оторві вибрось, мотаніна. Вишивка, мотаніна, старт гри, все і зразу. Бачите, я ще не цей, не, не все вишила. А, я обіцяла розказувати про гру. У мене сьогодні якийсь такий не дуже настрій познімати, якщо чесно, бо дуже-дуже втомлена, два дня просто проспала. <coughs> Вибачте, прибираючи квартиру, я просто надихалась хімією. Благо, кума, кума мені, вибачте, раз, два, три, я ще сплю. Кума мені допомагала, бо я без неї не справилась, і пів, пів квартири ми просто, як то кажуть, вилизали. Вилизали майже до ідеалу, осталося тільки дві кімнати і балкон. Так, що стосується моїх рибаків, переходжу, виключаю освітлення, бо буде блікувати. Що стосується моїх рибаків, дивіться, я зробила одночасно два, дві цілі. Одну ціль, бачите, я вже фактично завершила, тому що вишивун, мінімалка триста. В мене стоїть, що півхрестик іде подвійна норма. Ну, так воно і є. Тобто два півхрестика – це один хрестик. Я вже вишила. І мені залишилося ще триста п'ятдесят три хрестика вишити на грі.
От. Я не показала, я не взяла. Зараз одну секунду. Так, я повернулася зараз. Я забула взяти бичка з собою, тому що стартанула гру я з бичка і вишила тут тисячу хрестиків. Це ось на цій виділеній зоні. Вона дуже легка і тому дуже швидко на ній вишилося. Ще <clears throat> Наталя питала мене, чи не сидить у мене попелюшка під кроваттю, <laughs> яка за мене шиє, я сплю. Ні, не сидить, не сидить, не сидить. Все сама. Я нікому не... Я, я одна, ой, я одна із тих людей, яка нікому не дам на дошив свої роботи. Як би вони мені там... Знаєте, буває момент, коли ви вишиваєте, вам так класно, кайфово, суперово, а потім ви просто не можете його шити. От воно не йде і все. От просто не йде. Але такі роботи я все одно беру і ковиряю. По десять хрестиків, по тридцять, по сто. Афанасій, не лізь, у мене тут кіт лазить, не може собі місця знайти, йому жарко. А, в нас на сонці вже тридцять п'ять, тридцять чотири і два, вибачте. В кухні поки двадцять чотири тримається. Побачимо, що буде далі. А мені ще вишню зібрати, малину зібрати. І це все під пеклом. <laughs> От, але краще так, ніж ніякого врожаю. Вишні небагато вродило, малини теж. Малину треба залізти і почистити, бо я лінива попа. Я не встигла її почистити від ще старих, там бур'ян позараз, позараз. Ну, коротше, запустила малину в минулому році. При тому, що минуло, минулий, позаминулий рік я її так вилизувала, ту малину, і вона врожаю давала мало. В цей раз я запустила і стільки врожаю, дівчата, що треба піти зібрати, ще заморозити і закатати компот. Якось так. Так, тут з бичком я вам сказала, стартанула я гру з тисячу хрестиками. Ну і а, треба закінчити, а, треба закінчити рибаків. Наразі в мене тридцять один з половиною десь відсотка вишити, відсотки додаються тут швидко. Вона не одна з найстаріших робіт, але треба закінчити. Тут так повезло, що в мене по завданню вишити п'ятсот хрестиків на воді і триста п'ятдесят хрестиків в мене на сюжеті з тваринами. Там подвійна, подвійне завдання. І якраз в мене рибаки. Тут в мене песик десь має йти, отут водичка. Тобто і вода, і тварина, все співпадає. Але сьогодні треба її закінчити і кинути кубик. Що стосується дівчаток, дівчатки молодці.
А, тут у нас навіть фініші є. Вон Наталя закінчила труляля і труляля і траляля. Клас. А, так. Це в мене тут все впідряд. Зараз я вийду. О! Так. Це Наталя кинула цей. Я їй кидала кубик вже. Так, давайте почнемо спочатку. Так, вишивальна хата. Я повертаюсь, бо тут в мене я відкрила так, що в мене все впідряд. Щось у мене. О! Щось у мене все впідряд тут. Е, вибачте, знову не підготувалася. От така я, бачите, розсіяна. В мене тут все, що завгодно є, так що не, не дивуйтеся. Так, просувальний вишивун, давайте подивимося. Наталя, я не пам'ятаю, чи я вам його показувала, що я закину сьогодні. А, Наталя чашки. Оля, Оля вишиває отаку причудову дівчинку. На темному я собі уяви не маю, як вишивати. Боже, оце теж дуже класний сюжет. Прям дуже-дуже. Східні солодощі. Я впізнаю його. Ну, от поки всі звіти, на жаль. На жаль, дуже мало звітів. Так, літня подорож. Давайте почнемо спочатку і побачимо, хто що як здав, хто з чого почав. Так. Наталя сказала, буду починати Венецію. Оксана каже, я буду починати ем, мережку з потягом. Оксана, треба закінчувати. Це я буду починати. Ну, тобто я просто вже виложила, як я сказала, буду з бичком. Ось у мене було, ось у мене стало. Тобто тисяча вишити. Ще треба мінімум дві тисячі вишити на сумісник. Ось, так. Е, Наталя. Наталя зі своїм сюжетиком з Венецією. Оксанка перевер... перевернула і каже, і, <laughs> і каже, як він мені надоїв. Оксана, треба закінчувати. Треба закінчувати. Вона, бачите, два... продовжила з цим сюжетом. Люсік вишиває. Красоту теж викладає. Е...
Так. Люся, а ти закінчила, вибач, кук, этот. Ага. Я не бачу фініша, просто я... Ната... У Наталі дуже добре, до речі, просуваються її гори від Golden Kite. Прям взагалі супер. Скоро до фінішу. Ну, я зі своїм е- новим стартом, стартом е- в сенсі е- самого завдання, старт завдання. Ось так в мене було, і дуже великий приріст, бо я ось цю частину, ну, ну видно, я оцю частину позакривала, між ножок уже сюди додавала. Тобто я вже пішла. Тут, тут, тут уже є різниця, бо я і тут заповнила частину. Ой, такий гарний, прям супер. Прям взагалі, Люсік, вибач, я не побачила, ну прям супер. <laughs> Те саме завдання у Оксани, що і в мене вода і тварини. Воду, я так розумію, вона вишила, а тварини ще ні. Ось таке от просування у Наталі, тисячу хрестиків дуже замітно додавалося. Дуже-дуже. Дуже-дуже. Ну і поки все. Поки все. І зараз я сьогодні ще дошию і викладу. А, я сподіваюся, що дівчатам гра подобається. Якщо гра буде подобатися, я залишу її на постійній основі і придумаємо ще якусь броділку на сезони. Ну, там, на зимній період сезону. От. Наразі мені треба вже бігти працювати до роботи, ну, ну дуже багато, дівчата. І я не знаю, як це справитися. Мені треба дуже багато чого перемити, відфотографувати і виставити на продаж, секрет розкриваю. У мене мама колекціонувала всякі молочники, вази з гутного скла, з кольорового скла. А мені їх просто хранити, ну, зберігати нема де. В мене не та кухня, в мене... Ну, в общем, і мені їх треба просто розпродати, да і все. Ну, гроші теж лишніми не будуть. Я не скажу, що там вони дуже дорого коштують, але все одно, кому цікаво, то звертайтеся. Я покажу. Бо я так не хочу знімати, знаєте, показувати. Я, ну, в принципі, як ви бачите, я нічого не продаю, але тут, тут за необхідністю. Багато чого позалишалось, багато чого треба продати, роздати, подарувати, щоб воно просто не лежало мертвим грузом.
<clears throat> Наразі все, дівчата, я буду закінчувати, можливо, серед тижня я викрою час і запишу тег обов'язково. Я дуже, дуже хочу записати тег Люсік вишив... від Люсік вишиває, тому що там, ну, таке цікаве огороднє, а, я, а в мене ж теж грядочки. То, то, то треба, треба. Я вас кожного обняла, кожного поцьомила, вам мирного неба, хай цей тиждень буде, початок почнеться і закінчиться цей тиждень спокійно, з настроєм, в гармонії, в гармонії з собою. От. Бережіть себе, на зв'язочку.